Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні в мене вихідний день, я на роботі, є в мене часу трішки, і я вирішила до вас підключитися, бо давно ми не спілкувалися разом, давно не зустрічалися в таких розмовних відео, то я вирішила зняти тег. Ось щойно я придумала його, записала на листочок і запрошую вас послухати мої відповіді на питання цього тегу і запрошую вас, дівчатка, в кого є бажання, відповісти на цей тег, бо щось давно не було в нас на ютубному рукодільному каналі таких тегів, відповідей, бо зараз багато дівчат свої справи займаються городніми роботами, садовими, то на рукоділля часу менше, менше показувати є відео з готовими результатами, то я думаю, що якщо ви захочете, буду дуже вам вдячна, коли підхопите цей мій тег естафету і відповісте на питання цього рукодільного тегу. Не обов'язково дивитися в камеру, беріть своє рукоділля і будемо проводити час разом. Тож, поїхали, як то кажуть. Перше питання – назва каналу та ваше ім'я. Мій канал називається «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною» і, звісно, мене звати Валентина. Моє ім'я в назві мого каналу. Питання номер 2. Основний вид рукоділля. Основний вид мого рукоділля – це в'язання. В'язання спицями. Не досить давно я опанувала ще два види рукоділля. Один із них – в'язання гачком. Років два. І в'язання гачком – це теж в'язання. То основне в'язання гачок, а додаткове я теж вчуся вишивати. Недавно почала, ну, можливо, років два потрішки, ну, мої такі невеликі результати у вишивці є. Як то кажуть, я не вишила ще жодного набору, але це все в процесі, бо основним є в'язання. Я прикладаю всі свої сили на в'язання. Ще раз повторюсь, неодноразово говорила, що, мабуть, в'язання улюбленіше і більше результатів в мене в'язання залежить від того, що в'язання більш мобільніший вид рукоділля. Оце взяла на роботу і сиджу, в'яжу собі. Коли вишивка <laughs> не пов'яжеш. Я в основному вишиваю на станку, є й п'яльці, то будемо вишивати.
Питання номер 3. Який час ви займаєтеся основним хобі? Щоб сказати так вже свідомо, так би мовити, це років 8. Вже неодноразово відповідала в якихось тегах, що навчилася в'язати я з дитинства. Потім, ну, яке дитяче в'язання, я ж говорила, я думала, що я в'яжу, коли я в'язала клаптик, починала, в'язала, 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 я не знала, як його і закрити ще. <laughs> Але вже я в'язала. Потім один час я не в'язала, трішки в юності в'язала, потім вийшла заміж, не в'язала. Мабуть, за той час, що я була перший раз у шлюбі, я зв'язала дві всього речі за 15 років. Якось не було мені, чесно кажучи, не так було популяризовано це вид рукоділля. Я, знаєте, якби не рукодільний YouTube, я, можливо, б так би і не поринула у це в'язання знову, бо я почала в'язати знову, коли з'явився рукодільний YouTube, я пішла, ну, була вагітна, і робота в мене така була, що був час зміни нічні, ти ж не ляжеш спати, бо виробництво, і ми з напарником чи з напарницею, з ким там ми були на зміні по черзі, 3 години працює він чи вона на цих установках, а я свої 3 години, ну, сижу там коло неї, коло нього, ну, в приміщенні одному. У нас воно було двоповерхове, на другий поверх потрібно було піднятися, засипати скло. Це було виробництво капіляра на термометри. Знаєте, оцей капіляр, що червона там ртуть. Оце наш завод, де я працювала в свій час, виготовляв все від нуля, виливався капіляр, склоду видував оцю кульку, наповнювалося, далі збирали, на основи наносили шкалу. У нас був процес від А до Я по цих термометрах і не тільки. Так от, моя була робота, у нас була склоплавильні печі, і ми виготовляли цей капіляр. І на першому поверсі у нас приміщення, ми сиділи там, там у нас обладнання, оці всі печі, монітори, ми дивилися за ними, тиски регулювали, ну, свої питання. А на другий поверх потрібно було підніматися, що 15 хвилин засипати склодріт. Воно таке, склодріт був, зараз я вам покажу, як олівець, така трубка, трішки товща, скляна, просто така трубка, десь 1,5 метри довжиною. Їх нам спочатку різали на такі шматочки, потім ми оцю довгу трубку просто засували, спеціальні отвори новий начальник зробив нам, і ми просто 4-5 трубочок цих засували періодично, кожні 15 хвилин ходили. І то так у нас виходило, що один чи одна робить 3 години свої, потім він відпочиває, теж на другий поверх збігати туди-сюди. Це потрібно збігати, Заправити це скло, потім спуститись, подивитися рівні, вибрати цей капіляр готовий, зважити, провірити його на мікроскопі на відповідність. То такий час ми вирішили, що, в принципі, так же за 12 годин ти втомишся, а по 3 години ми робили. Ну, ті 3 години, що робить напарник чи напарниця, я ж сижу ж на робочому місці, нікуди я не виходжу, у нас вже перепустки були електронні на той час. І що робити? Хлопці розгадували кросворди, тільки з'явились тоді телефони, ці ігри в телефонах, а жіночки хто чим. Хто рукоділлям, хто якими своїми справами. Телефони теж вже в нас тоді були з інтернетом. І я почала в'язати. Почала в'язати, моя напарниця за ніч зв'язала одну шкарпетку. Я думаю, це мене туди взяли на підміну. Думаю, що ж мені робити цілу ніч? Я згадала, що я теж в'яжу, і з того часу, це вже 14 років, я ні на день, так би мовити, на день то припиняєш в'язання, бо якісь справи, а отак, щоб не в'язати, то такого не було. Це вже майже 15 років я в'яжу щодень, через день. Ну, це основне рукоділля, яке мене поки що, в'язання, яке мене поки що задовольняє у всіх проявах, і <laughs> покидати його я не хочу. Питання номер 4. Ваше хобі – це антистрес для вас? Так, антистрес. Я коли починаю в'язати, я забуваю про все. Ви, може, помітили, у мене в'язання моє просте. Я дуже люблю лицеву гладь, хусткову, перлинну. В'язання гачком люблю теж прості такі візерунки. Бо для мене рукоділля – це релакс, я не хочу тут думати. По життю багато в мене таких багатозадачна, я є про що думати, рахувати і вести не один вид діяльності, то в'язання для мене – це саме релакс. Я хочу таке в'язання, щоб я взяла, включила рукодільний YouTube і просто перебирала петельки. Для мене це медитація, медитація в'язанням, так би мовити. І, звісно, антистрес. Антистрес, медитація – це для мене дійсно мій релакс, мій рукодільний вайб. Питання номер 5. Плануєте витрати на рукодільні покупки чи купуєте спонтанно? Ну, ви знаєте, рукоділля – це є такий вид мистецтва, я б сказала, який є, не повинен входити в якісь рамки, і це натхнення, це так само, як ми в'яжемо на замовлення чи ні, то на замовлення мені складніше в'язати, бо я в'яжу своє задоволення, і в мене немає творчого процесу. Так от, я думаю, що і покупки в мене, ну, були раніше спонтанні. Мені захотілося, я купила. Зараз я приходжу до того, що я все організувала, передивилася, поставила собі за ціль подов'язувати, повишивати, якось Мінімізувати свої запаси і витрати на рукоділля, але це в мене не дуже критично, я не брала аскези, не такого собі табу не ставила. Ось, наприклад, по пряжі мені поки що не хочеться нічого. А, чого ж, збрехала, я замовила, мені вже йде посилка пряжі. Подивимося разом. Linen Soft я замовила в дівчаток і залишу вам потім уже посилання, де замовила, як вам буде цікаво. Замовила Linen Soft, хочу ще собі зв'язати щось. І по вишивці, я ще вишиваю, я вам сказала трішки, теж я замовила два набори. Мені їх хотілося давно, знайшла гарну знижку на них, вони прийдуть, про це буде окреме рукодільне відео про вишивку, і там я вам покажу. То, так би мовити, дивіться, як ну, виходить, що в мене саме ці покупки рукодільні виходять заплановані, бо ці набори я хотіла дуже давно, вони були дорогі. Я хотіла їх, ну, ще, мабуть, років, не знаю вже їм скільки, років 7 чи 8 та більше, років 15 вже цим наборам. Я вам, ну, це окреме буде відео, ну, я, можливо, в рукодільному влозі покажу, кому цікаво буде, бо, може, хто не дивитиметься про вишивку. Це моя, так би мовити, мрія. Я хотіла їх давно собі, ці набори, і ось я їх замовила. То вони йдуть. Ну, можна сказати, сплановано. Сплановано давно, але чекалося, я могла ж їх купити на той час. Але, ну, чогось не потрібно було, чогось я щось думала, обдумовувала. Я, ви знаєте, розумію, що життя <laughs> таке швидкоплинне, і скільки ще нам залишилося там займатися рукоділлям, не то що жити в наші часи, а займатися рукоділлям та й жити, самі знаєте, як, в якій зараз ми живемо країні, в якій стадії війни, то, так би мовити, я з в'язанням тільки так базові нитки в мене є, базова пряжа, і вишивку я кожну продумаю, куди її повішу вже, хоча, дівчата, воно ще тільки лежить в наборах, але в мене все <laughs> продумано, щоб була кольорова гама, тематика, не таке, знаєте, не дуже мені подобається вишивка така, ну, як би мовити, дитяча, ну, дитяча це в періоді дитинства, то такі вишивочки невеличкі я б вишивала б на прикладні якісь речі, на торбинки, на сумочки, а не обвішати квартиру тими різними картинками, різні рамочки, різного діаметра. Оце мене трішки виводить з себе. Ну, це моє особисте. Людям подобається і вони мають право. Я хочу, щоб воно все в мене було організовано в однакових рамках. Хочу, я вже знайшла в нас в райцентрі Дівчинка займається оформленням, бо в нас раніше в місті було, передавали до багетної майстерні, то тепер немає. Я знайшла недалеко, можна буде передавати, залишиться <laughs> діло за малим, тільки вишити першу вишивку. Хоча маленькі є вишивки теж дуже гарні й тематичні. Я, якби, можливо, неправильно сформулювала своє питання, якось воно, відповідь, можливо, для мене должно воно бути все повинно бути в одному ансамблі, в одній тематиці, так би мовити. Ну, наприклад, як я зараз вишиваю в вишивці, це там репліки відомих наборів Botanical, то от мені хочеться, щоб воно було все в одному виді. Так, на стіну вже я придумала, вже в голові я все <laughs> намалювала. То от, мабуть, зараз я стала планувати витрати і рукодільні покупки. Це в мене не дуже спонтанно, хоча, ось дивіться, такого точного відповіді немає. Купила я то спонтанно ці дві вишивки, бо на них була знижка. Планувала я їх давно, мріяла про них давно, а купила спонтанно. Тут таке питання, можливо, відповісти так, 50 на 50. Питання номер 6. У вас є забобони стосовно в'язання? Не починати процес в понеділок, наприклад. Забобонів в мене немає, але є така закономірність. І ми говорили теж з рукодільною подругою, говорю, ну в мене оце така справа, коли я почну в суботу процес, все, я його почну розпускати, я його разів 5 поки не розпущу, поки не зв'яжу. Це так, так би мовити, лайт. А швидше за все в мене виходить той процес, що я починаю в суботу, він йде в розпуск. От візьміть мій рожевий неон, хто зі мною джемпер, я його почала в суботу, якось не звертала уваги, я вже майже два светра зв'язала, один то готовий і другий майже наполовину. У мене не йде діло до нього. І говорили з подругою, вона говорить, я це помітила теж давно. То я тепер хочу, як дойдуть в мене руки до неона, розпустити його і почати не в суботу. А так, понеділок на мене не впливає. Оце такі мої забобони. В принципі, ще таке моє бачення, якщо ти вже перший раз почав розпускати процес, то ти його будеш розпускати і далі. Доброго. Ось такі справи по рукоділлю. Питання номер 7. Ваші ритуали, коли займаєтесь рукоділлям, запалили свічку, приготували чай чи каву, перегляд ютубу чи аудіокнига, інше. Ну, основним моїм завданням є перегляд ютубу під чай чи каву.
Аудіокниги не читаю, книгу ні. Інше, що інше. Можливо, дивлюся я телевізор. Буває, як сімейні наші справи, то дивлюся телевізор. Ритуал обов'язково якийсь напій. Свічку не запалюю, свічку знімаю, запалюю тільки під час зйомки влогу, рукодільного такого епізодику, дома не запалюю свічку. Питання номер 8. Чи було у вас рукодільне вигорання? Тобто, чи приходив до вас нев'язун? Було рукодільне вигорання. От, ну, тоді ми так ще не знали, дуже не звертались увагу. Я ж деякий час не в'язала, я в'язати вміла, в першому шлюбі в'язала. Ну, можливо, воно і роботи в мене було багато, і таке не дуже в нас, як то кажуть, тихе мирне життя було, стреси, лайки, бійки, то якось, можливо, тоді не до рукоділля. Я помітила, коли в тебе тихе мирне життя, так би мовити, наладжено твій психоемоційний стан душевний, то тоді якось і рукоділля йде краще. Були пару днів, що я не в'язала. Ну, бувало таке, що немає у мене, наприклад, от чого в мене багато процесів, бо тут в мене прийшла ідейка, я беру, в'яжу, а коли забулася, що або не записала, буває таке, що ти дов'язав процес і не придумаєш, що тобі робити далі. А коли багато процесів і от з роботи на роботу мотаєшся, то ухопив процес і в'яжеш. Нев'язун приходить до мене на тій стадії, коли в мене немає процесів у в'язанні, я помітила. Коли є якийсь процес, і коли в мене оце таке починає насувати, що не хочеться нічого, я беру просто отаке щось просте, починаю. Дуже люблю, до речі, починати процеси. Це основний, самий улюблений мій етап у рукоділлі – починати процеси. Того в мене, мабуть, багато і процесів, і є недов'язи, які ми успішно в'яжемо і будемо ще в'язати у моєму спільнику «Рукодільна толока». Так що вигорання як такого, я б не сказала, що воно є. Буває, тільки приступає воно до мене, я швиденько його беру і знищую, так би мовити. Тобто до мене нев'язун приходить. Питання номер 9. Як ви надихаєтеся і виходите з стану «не хочу нічого в'язати»? Надихаюся переглядом відео дівчат, переглядом картинок в соцмережах, це мене надихає. Буває, дивлюся пряжу, просто щоб надихнутися, просто щоб отримати якусь ідею. Щоб я зв'язала, я надихнулася кольором чи фактурою пряжі, потім шукаю в себе, що ж в мене є таке, щоб не купувати. І так виходжу з цієї ситуації, виходжу з стану, не хочу нічого в'язати. Або беру перерву, не в'яжу зовсім. Не в'яжу, просто буває таке у мене рукодільний YouTube зі мною завжди. Просто я вмікнула, склала руки і лежу, дивлюся, не в'яжу. Ось так подивилася, надихнулася, це проходить, можливо, години 2-3. Або якщо дуже втомлений, що руки не тримають в'язання, то вечір. А потім все минає, все береш. Буває таке зазвичай ліг, дивився, дивився. І мене дуже надихають вишивки, дівчата. Вишивка мене надихає швидше не на вишивку, а на рукоділля на будь-який спосіб. Я швиденько беру і в'яжу, ну, того, що в'язання мобільне, бо не завжди я вишиваю на станку, не завжди є місце. Син, наприклад, там уроки учить за тим столом, то надихнулася вишивкою, швиденько вхопила в'язання, яке там у мене лежало в недов'язах, і просуваю далі. Ось так я виходжу рукодільним ютубом, переглядом картинок. Питання номер 10. Які плани по рукодільних покупках на найближчий період часу? Так. Пряжу я замовила, і в мене є покупки. Хочу я замовити пару наборів, дівчат. Пару наборів по вишивці. Зараз гарні знижки, можливо, не сезон. Я так не дуже ж вишиваю, не дуже звертала на це увагу. Но мені здається, щось буквально оце останні 2 тижні я замовила. Ідуть мені набори, про це буде в окремому вишивальному моєму влозі. Ідуть набори, які я давно хотіла, з серії Botanical. Ну, вони класні, ви їх побачите, кому цікаво, буде тематичне відео і заставочка буде, щоб ви зрозуміли, що про що. І ще я хочу сісти, ось навіть сьогодні, передивитися і кинути в корзину. Поки купувати не буду, кинути в корзину, пополювати на цікаві якісь набори, які я хотіла раніше вишити, які мене надихали, бо вишиваю недавно, але вишивальний YouTube дивлюся давно, і мене надихають дівчачі роботи, дівчача вишивка. Так от планую купити, кинути в корзину сьогодні, а там уже дивитися, як там діло буде. Питання номер 11. Чи є у вас рукодільна покупка мрія? Є рукодільна покупка мрія. Я хочу собі, раніше я хотіла набір спиць ChiaoGoo, зараз не хочу, в мене є окремо, вони мене влаштовують, якось роз'ємними я не дуже люблю в'язати якось так, то спиць я не хочу, а зараз я хочу один набір вишивальний. Ну, це ж я загорілася ним, бачила огляд інтернет-магазинів, здається, в інтернет-магазині «Мережка» цей набір. Оце тепер моє завдання помоніторити, він дорогуватий. Вишивка, мабуть, він Dimensions Магнолії, такий в бежевих кольорах. Можливо, я як найду, вам сюди вставлю на період монтажу. Ну, я прямо загорілася цією вишивкою. Вона мене надихнула тим своїми пастельними кольорами, відтінками, переходами квітів. І вона буде, знаєте, доречною скрізь, в будь-який інтер'єр. І мені здається, вона буде на роки. Хочеться мені таке щось вишити, щоб передавалося з покоління в покоління, як талісман. Знаєте, як буде приємно, як моя Настуня передасть своїй внучці там, чи внукові, чи сину, чи дочці. Це, скаже, моя баба Валя вишивала цю картину. От я вибрала там такі бежево-пастельні відтінки, зелені листочки. Ну, постараюся я знайти, вам вставити сюди. От вона мене надихнула. Ну, ціна там в ній, це зараз на неї знижка. На 300 гривень вона дешевша, чогось вона дорога. Я толком ще не роздивилась на неї, я просто захопилась, зробила собі скрін. Ну, подивлюсь, якої він якості вийшов. Можливо, пізніше зайду на сайт і витягну там, бо робила я скрін з YouTube відео. Інтернет-магазин, Мережка, здається, і там ще один інтернет-магазин, мабуть, Моня. Я дивилася стосовно вишивки. Вони робили огляди новинок своїх нових наборів. Дуже багато прийшло їм наборів від Dimensions. Dimensions – це історія вишивки, це, мабуть, кращих наборів немає, хоча мені подобається і Лука С. Трішки я відійшла від теми. Так ось, у мене є рукодільна покупка мрія. Хочу купити набір магнолії від, здається, Dimensions. Покажу вам тут. Як вона здійсниться, звісно, ви будете знати. Покажу навіть і в в'язальному влозі. Питання номер 12. Питання таке. Передайте тег естафету рукодільному блогеру за бажанням. Це не питання, а просто таке Прохання, якщо хочете, передайте, якщо не хочете, не передавайте, можете передати всім дівчаткам, хто захоче відповісти, по вашому бажанню. Я передаю естафету всім рукодільним блогерам, які хочуть відповісти на це питання, на питання цього тегу. Хто побачив мій тег, кого зацікавило, хто не знає, що зняти, а хочеться сісти, вімкнути рукодільний YouTube і просто, не дивлячись на монітор, просто пов'язати під улюбленого блогера, під його голос, під його приємній компанії. Так от, запрошую, дівчатка, всіх відповідайте на питання мого тегу, мені буде дуже приємно. Дякую вам, що ви були зі мною, гарно провели з вами час, трішки пров'язали, це дуже добре. На цьому традиційно міцно вас обіймаю, всіх цілую. З вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі.